Друзі, всім привіт! Під замовлення клієнта ми виготовили посилений двовісний причіп. Габарити цього причепа три п'ятдесят на два. Ця модель повністю посилена. Дишло виготовлено із дванадцятого швелера, яке йде повздовж всієї рами. Е, Також матеріал – це гаряче цинкування, борти і дно – це бакелітова фанера фінська, товщина бакеліту дев'ять міліметрів. Цей бакеліт відмінно витримує, е, перепади температури, витримує вологу і буде служити вам дуже багато років. Під замовлення клієнта ми також додали йому опорне колесо. Тент із матеріалу Єврофура з відкидною опорною лядою, що ви зможете побачити, коли ми покажемо вам причіп з іншого боку. Також стоять опорні ноги, чотири ноги по всьому причіпу. Ці ноги також йдуть оцинкованими. Ходова частина посилена німецька ресора Алко. Ось опорні ноги, які на цьому причепі. Також на цій моделі причепу встановлені діодні ліхтарі. На цій моделі ми встановили відкидну ляду, просічка три міліметри. Ми можемо виготовити двовісні, одновісні причепи будь-якого розміру. Також виготовляємо двовісні причепи під категорію Б Е. Ціну ми можемо узгодити вже напряму з клієнтом, вона залежить від індивідуальних характеристик клієнта. По цій просічці дуже зручно заходити у внутрішню частину кузова і можете займатися тими справами, для яких ви купуєте цей причіп. Ми вам дякуємо за довіру, за цим номером телефону, який ви бачите, ви можете зателефонувати, і ми вам прорахуємо індивідуальну вартість вашого причепа. До зустрічі!